Сьогодні ми разом з тобою здійснимо цікаву подорож, де кожен крок веде до глибших рівнів підсвідомості, де можна знайти спокій, гармонію, нові можливості і себе. Залиш усі турботи і дозволь собі зануритися в цю подорож, де ти, можливо, відкриєш нові грані своєї душі. А тепер ти можеш зручно розташуватися і почати помічати, як твоє тіло поступово розслабляється. Та навіть якщо це не так, твій розум починає сповільнюватися. В той час, як тобі стає цікаво, а що ж буде далі, ти можеш зосередитися на моєму голосі, який веде тебе у чудову подорож. Просто слідуй за ним у стан глибокого спокою. А тепер ти можеш звернути увагу на п'ять предметів, які ти бачиш навколо себе. Давай подивимось, якої вони форми, кольору. І в цей час ти можеш помітити, як ти розслабляєшся. Тепер зверни увагу на звуки, які ти чуєш. Це може бути звук мого голосу або щось навколо тебе. І кожен звук допомагає тобі заглиблюватися в себе. Гучні звуки проходять крізь тебе, а ти слідуєш за моїм голосом. І в цей час сконцентруйся на відчуттях у твоєму тілі. Можливо, це дотик одягу до шкіри або відчуття ваги твого тіла на поверхні, на якій воно знаходиться.
І відчуваючи це, ти заглиблюєшся у своє підсвідоме. А тепер ти можеш звернути увагу на аромати, які ти можеш відчути. Можливо, це запах кімнати або чогось важливого та приємного. В цей час кожен вдих допомагає тобі розслабитися ще глибше. І нарешті відміть один смак. Можливо, це смак чаю, який ти пила раніше, або просто нейтральний смак. І коли ти це помітиш, ти можеш відчути, як твоє тіло і розум починають повністю розслаблятися. Ти можеш це робити з відкритими або закритими очима і відчувати, як повіки стали важкими, а кожен наступний вдих і видих веде у стан глибокого спокою. І ти можеш помітити, як твоє тіло стає легшим, а розум спокійнішим. І зараз, слухаючи мій голос, можеш почати відчувати, як твоя свідомість Поступово занурюється в стан глибокого розслаблення. І це так легко, так природно, тому що розум знає, як це робити. І ти можеш просто дозволити собі йти за моїм голосом. Ти можеш помітити, як тіло стає важчим або легшим, і це не має значення, тому що ти знаєш, що це частина процесу, і ти можеш просто дозволити собі розслабитися ще глибше і глибше і глибше. І кожен звук, кожен вдих веде у стан глибокого спокою. І ти можеш відчути, як свідомість починає плавно ковзати, як хвиля, яка несеться до берега. І ти знаєш, що ця хвиля – це внутрішній спокій. І зараз, коли ти заглиблюєшся в себе, ти можеш почати відчувати, як підсвідомість Внутрішня мудрість починає проявлятися, і ти можеш дозволити собі відчути цю мудрість, цей спокій, цю гармонію, і ти можеш помітити, як думки стають легшими, як вони починають розчинятися, як хмарки, які розсіюються в небі. І ти можеш відчути, як тіло і розум об'єднуються в єдине ціле. І ти знаєш, що це місце – місце сили. І зараз, коли знаходячись у цьому стані глибокого спокою, ти можеш почати досліджувати свої внутрішні ресурси, свої внутрішні можливості. І ти знаєш, що вони завжди були з тобою. І ти можеш просто дозволити собі їх відчути. В той час, коли ти знаходишся у цьому стані глибокого спокою, ти можеш почати працювати з тими частинами себе, які потребують уваги.
І ти можеш дозволити собі відчути цю внутрішню силу, цю внутрішню любов. І ти знаєш, що ти заслуговуєш на цю любов. І зараз, коли ти чуєш мій голос, ти можеш почати відчувати, як внутрішні рани починають загоюватися. І ти можеш дозволити собі відпустити все, що більше не служить тобі. І ти знаєш, що ти заслуговуєш на щастя, на спокій, на любов. І зараз, коли ти знаходишся у цьому стані глибокого спокою, ти знаєш, що це сила, це любов, це спокій. А тепер уяви, що ти стоїш на березі великого озера. Вода така спокійна, що здається, ніби вона дзеркало, в якому відбивається небо. Повітря наповнене ароматом сосен, а десь далеко чути спів птахів. Це місце, де час зупиняється, де можна почути себе, і саме сюди ти прийшла, щоб знайти відповіді. Ти йдеш уздовж берега і раптом бачиш маленьку дівчинку. Вона сидить на піску, обхопивши коліна руками, і Її очі повні сліз, але вона не плаче. Вона просто дивиться на воду і ніби чекає, що хвилі заберуть її біль. Ти підходиш ближче і сідаєш поруч. Вона не боїться тебе. Вона знає, що ти – це вона. Ти її майбутнє. Ти береш її за руку і кажеш: я знаю, як тобі важко. Я знаю, як ти боїшся. Але ти не одна. Я тут, щоб захистити тебе. Ти заслуговуєш на любов, на тепло, на безпеку. Ти сильніша, ніж думаєш. Маленька дівчинка дивиться на тебе, і в її очах з'являється надія. Вона встає і обіймає тебе. Ти відчуваєш, як її страх поступово розчиняється, замінюючись спокоєм. Ви разом, ви одне ціле. Тепер ти ведеш її до місця, яке знаєш тільки ти. Це місце твій притулок. Тут ти можеш бути собою. Тут ти у безпеці. Ти сідаєш і береш маленьку дівчинку на руки. Ти кажеш їй: це твоє місце. Тут ти можеш відчувати себе вільно. Тут немає нікого, хто міг би образити тебе. Ти заслуговуєш на щастя. Ти заслуговуєш на любов. Вона кладе голову тобі на плече, і ти відчуваєш, як її серце б'ється В такт із твоїм. Ви одне ціле. Ви сила. Ти жінка, яка пройшла через бурю, але знайшла в собі силу йти далі. Ти захисниця своєї маленької дівчинки, і ти завжди будеш поруч із нею. Ти заслуговуєш на любов, повагу і безпеку. І ти знаєш, що твоє майбутнє у твоїх руках. Тепер подивись у дзеркало. Воно не просто відбиває ваш образ, воно показує твою душу. Ти бачиш душу, яка пройшла через бурю, але залишилася сильною. Можливо, якщо ти придивишся, то побачиш малюнки, кожен з яких це історія, яку вона вирішила розповісти тобі. Придивись уважно, це не просто малюнки, це символи її перемог. А тепер подивись в її очі і подумки скажи: я – це я, я сильна, я розумна, я красива, я мудра, я заслуговую на все найкраще, я можу бути собою.
Я можу любити і бути любимою. Я цілісна. Твої слова лунають, як відлуння, повторюючись та відбиваючись, наповнюючи твій розум теплом і світлом. Ти відчуваєш, як твоє серце наповнюється спокоєм і впевненістю. І зараз, коли ти знаходишся у цьому стані глибокого спокою, ти можеш почати повертатися до свідомості. І ти знаєш, що ти можеш повернутися сюди будь-коли. І ти можеш відчути, як тіло починає повертатися до звичайного стану. І зараз, коли ти чуєш мій голос, ти можеш почати відчувати, як твоє тіло і розум повертаються до звичайного стану, і ти можеш, коли ти будеш готова, почати відкривати очі і повертатися до свого звичайного стану, відпочилою, спокійною, наповненою силою.